Друзі, тому запрошую вас доєднатися до сцени задля нагородження дистанції 10 кілометрів.
So scandalous, it's all about the two of us. A one night stand just ain't enough. I need some stimulation, baby. A little conversation, maybe. You got me spinning round like crazy. There goes my baby. Scandalous, so scandalous, scandalous. Hot stuff, head to toe. Where you go, no one knows. You smile.
Так, отже, друзі, ми готові розпочинати. Все чітко за таймінгом, адже у нас попереду і нагородження десятки, і ще один дуже хороший сюрприз. Ну і, звичайно, дистанції велокрос кантрі. Тому ще попереду багато чого цікавого, тому не будемо затримувати, будемо розпочинати нагородження і традиційно будемо розпочинати нагородження серед чоловіків. Маю протоколи і отже, друзі, п'яте місце з результатом 37 хвилин 53 секунди. Номер 62 Шульженко Олег. Займає пан Олег п'яте місце, отримує свій сертифікат і, звичайно, подарунки від наших друзів, від Smile, від Гулон. Рухаємось далі. Результат 37 хвилин 11 секунд. Номер 132 Бойко Міша. Четверта сходинка ваша, звичайно, подарунковий сертифікат і подарунки від наших друзів, від Гулон, від Smile. Отже, трійка лідерів. Результат 36 хвилин 57 секунд. Номер 56 Левчик Микола. Так, бурхливі оплески нашим кращим з найкращих.
Отже, друзі, рухаємось далі. Результат 35 хвилин, 12 секунд. Номер 146 Сегера Дмитро. Також отримує свою нагороду, сертифікат і подарунки від наших друзів-партнерів. І перше місце з результатом 34 хвилини 53 секунди. Номер 1 Казбан Артем. Артем йшов по принципу, який номер обираю для себе, таке місце повинен зайняти. В нього інших варіантів не було. Бурхливі оплески чоловікам. Дистанція 10 кілометрів. Так, рухаємось далі. Нагородження дівчат. І п'яте місце з результатом 50 хвилин 29 секунд. Номер 121 Соміна Надія. П'яте місце. Звичайно, сертифікат, нагороди і від наших друзів-партнерів. Оплески. Четверте місце, результат 49 хвилин 14 секунд. Гетьман Анастасія, номер 59. Так, звичайно, сертифікат та подарунки від наших друзів, партнерів, від Колон, від Смайл. Третя сходинка. Результат 46 хвилин 19 секунд. Номер 145 Дубок Тетяна. Так, вітаємо. Отже, друге місце, результат 45-57. Номер 88, Ширінова Діана.
Ох, скажу відверто, фініш був дуже запеклим, насправді. Так, вітаємо Діану. Обережно. Та друге місце, нагорода, сертифікат та подарунки від наших друзів, партнерів. І перше місце, розрив склав 1 секунду. Результат 45:56. Номер 134, Мусій Антоніна. Бурхливі оплески. Так, поки Антоніна підіймається, хочу наголосити, що завжди приємно нагороджувати дівчат по декільком причинам. Виходять чоловіки, вони максимально серйозні, видно, що дистанція була складна, і ти якось не дуже хочеш бігти цю десятку лісом. Дивишся на дівчат, вони такі, та, нормально, нормально, все легенько, посміхаються, задоволені. Тому бурхливі оплески. Дуже, дуже і дуже хороший результат. Ви яскравий приклад, дівчата, після такої дистанції, що отак посміхатись, фотографуватися, влаштовувати міні-фотосесії. Тому колективне фото є. Дівчата, я вас вітаю, приєднуйтесь до своїх друзів, близьких. А я нагадую, що попереду у нас буде нагородження дистанції «Крос-забіг 5 кілометрів». Воно відбудеться рівно о 10:00 і за 5 хвилин о 9:55 буде вручення благодійного внеску Обфору. Нагадую, що кожен з вас своїм внеском, коли бере участь, одразу 50% прибутку буде йти Обфору.